Столичні медзаклади мають крокувати в ногу із часом. Програма «Єдиний медичний простір», яку впроваджують у Києві, передбачає звітність в електронному вигляді і можливість записатись на прийом до лікаря через інтернет. Пілотний проект запустили в Дарницькому районі.
Завідувач травмпункту Володимир Куць появі у своєму кабінеті комп'ютера дуже зрадів, адже з 32 років, які він працює лікарем, чи не половина часу пішла на паперову роботу, записи в медичних картках пацієнтів і дублювання у трьох журналах. Тепер це в минулому. Заощаджуватимуть час і на розшифровці писанини своїх колег-медиків.
Сами понимаете, у докторов бывает почерка разные. Бывает, очень много времени уделяли, чтобы их расшифровать, эти записи. Теперь работа. Процентов на 50 нам стало легче работать. Не надо дублировать, писать справки, журналы заполнять, которые три раза, четыре раза повторяют одно и то же самое.
Комп'ютери спростять життя і пацієнтам, адже на оформлення одного хворого потрібно 10-15 хвилин, що спричиняє у приймальному відділенні черги. Коли вся база буде електронною, процедура займатиме менше як хвилину.
Завдання дійсно максимально виключити перебування тут людини в самому приймальному відділенні. Якщо вона й перебуває, то лише із одною завданням – провести діагностику, огляд пацієнта, діагностику ту можливу, яка є на цьому етапі.
Власники картки киянина матимуть свої переваги, адже з наступного року на їх пластик заноситимуть інформацію про стан здоров'я.
Оборудованы картридерами, которые позволят на следующем этапе использовать его для считывания информации с той же карты киевлянина, которую мы тоже будем развивать в следующем году и добавим там медицинское приложение.
Встановили комп'ютери та оргтехніку і в лабораторіях лікарні. Сьогодні результати аналізів уже роздруковують і віддають пацієнтам, а незабаром інформацію будуть одразу відправляти на комп'ютер вашого лікаря або вам.
Благодаря полученному оборудованию возможна передача анализов непосредственно пациенту через интернет на его домашний компьютер, либо даже на мобильный телефон.
Сучасне обладнання в дарницьких лікарнях лише починає з'являтися, всього ж закупили 200 комп'ютерів. Після їх встановлення розроблять програму, яка об'єднає всю інформацію та систематизує її. Якщо пілотний проєкт буде успішним, то до 2015 року його поширять на всі лікарні міста. Наталія Білогурова, Юрій Росохай, телеканал «Київ».